Друзі, всіх вітаємо на каналі UkrDrone. Дякуємо, що включили це відео. Зараз будемо показувати, що сьогодні знімаємо. А декілька оглядів тому ми знімали огляд на дрон F двадцять два S. А сьогодні будемо літати на попередній моделі F одинадцять. Проте ми сьогодні подивимось, чим вони відрізняються, бо за дизайном дуже схожі.
Характеристиками дрон націлен цілком такими, що вже зможуть краще познайомити пілота-новачка з керуванням та не розчарують вже досвідченого користувача. чотири ка камера, джі пі ес, безколекторні мотори, час польоту до двадцяти восьми хвилин на одному акумуляторі і дистанція польоту до трьох кілометрів.
Дизайн дрону в нас дуже схожий на модель F двадцять два S, як ми казали раніше. По-перше, звичайно, на камері є захист, необхідний, там є кріплення, і камера ось так регулює кут нахилу. Також на передній частині ви вже не можете побачити датчик виявлення перешкод, як у попередніх моделях. А збоку в нас є роз'єм для ес ді-карти, а по цій стороні в нас є, е, роз'єм для зарядження самого акумулятора. І, до речі, про акумулятор, також, як і в моделі F двадцять два S, е, кнопка живлення знаходиться на акумуляторі, тут є індикація про заряд. Ще що хочеться відмітити, це особлива подяка бренду S J R C за ось ці крила, які ну дуже міцно тримаються та відкриваються навіть через таке зусилля. Це великий плюс, особливо при польотах таких великих, нічого не пошкодиться, не закриється. І ось тут в нас відкрилась кнопка, через яку ми можемо зняти акумулятор. Затискаємо з обох боків і дістаємо. І ось так виглядає акумулятор.
Індикація на дроні дуже яскрава, що значно облегшує керування, особливо у вечірній час. Коли дрон готовий до польоту, підсвічується синім, а коли не з'єднаний з пультом чи потребує калібрування, підсвічується червоним.
Ось так в нас виглядає пульт. Тут маємо кріплення для телефону, антени, кріплення для тримач взагалі для рук. І що хочемо сказати, що пульт взагалі не відрізняється від пульту, який був у попередній моделі F сім. Однаково. Проте ще раз пройдемося по кнопкам. Це в нас регулювання швидкості, аварійна зупинка, кнопка живлення, повернення додому. Зверху робимо фото та зумуємо зображення. Ліворуч робимо відео та регулюємо підвіс камери.
Ну і на екрані в нас транслюється знову ж таки вся інформація, що й виводилась на попередньому дроні. Це швидкість, дистанція, кількість знайдених супутників, а також рівень заряду пульта. Одразу зайшовши у додаток, а нагадуємо, що підключаємо його до телефону через Wi-Fi, ми спершу калібруємо дрон, Вертикально та горизонтально. Одразу відмічаємо якість камери і знову ж таки нагадуємо, що коли виробник зазначає якість чотири ка, це мається на увазі роздільна здатність фото. Однак у даному випадку якість на середньому рівні вже значно краще, ніж у бюджетних моделей. Щодо зумування зображення, воно тут також є і, в принципі, звичайна реакція, що якість при збільшенні зображення втрачається. Однак це відбувається на будь-якій камері, не кажучи вже про дрон. Також перед польотом ми завдаємо параметри польоту. Якщо запускаєте вперше, краще зазначити найнижчі параметри, щоб обмежити рух дрона, і збільшувати вже як наберетесь досвіду та буде дозволяти місцевість. Взагалі, коли керуєте подібними дронами, які вже здатні відлетіти за межі поля зору, то краще керувати, дивлячись вже не на сам дрон, а виключно на екран телефону. Спробуйте, так ви повністю відчуваєте процес і орієнтуєтеся у просторі. До речі, ось тут ми вже літаємо рівно десять хвилин, і зверніть увагу, акумулятор дрона розрядився тільки до сорока восьми відсотків. Тож одного акумулятора дійсно вистачить на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Проте не забуваємо, що це ще залежить від погодних умов в плані сильного вітру, а також у якому швидкісному режимі ви літали. А ось пульт за десять хвилин не втратив жодної позначки заряду. Часто ще в нас питають, наскільки дрон гучний. Загалом всі дрони на безколекторних двигунах, вони ж є більш потужними, тому звук, звичайно, потужніший, ніж у бюджетних моделей на колекторних двигунах. Але у виробника S J R C дрони мають м'який звук, який чутно лише на близькій дистанції. Тільки-но відлітає, і можете чути, як звучання моторів розсіюється у просторі. Стосовно польоту, дрон дуже плавний, при зниженні висоти його не смикає із сторін в сторону, як інколи зустрічаємо в інших моделях, а на висоті, навіть великій, має добрий супротив вітру і також гарно керується, не змінюючи свого курсу.
Ще раз нагадаємо, що передостанній наш огляд був на модель F двадцять два S. Це наступна модель після цієї. І взагалі складно виділити якісь відмінності, щось, що б значно відрізнялося між цими моделями. Але е, якщо ви обираєте лише вперше для себе пристрій, то це дійсно дуже класна модель. Якщо вже орієнтуєтеся в дронах, це не перший ваш дрон і взагалі вже знаєтесь на польотах, то, звичайно, ви відчуєте цю різницю між F двадцять два, вона трохи краще, а, ця модель. У незначних моментах є відмінності у пілотуванні, у маневреності, але вони досить незначні. Однак модель F одинадцять чудово справилася з усіма е, нашими тестуваннями, з високими польотами і швидкісними режимами, е, спорт, мод, камера мод. А, камера, до речі, також м, взагалі влаштовує. Тобто, все дивлячись від ваших потреб. Ось такий був огляд. Дякуємо, що подивилися. Підписуйтесь на канал та не забудьте поставити лайк.